Коли фізика стикається з фантастикою, завжди страждає остання. Теорія відносності та квантова механіка, по суті, несумісні з казками. Як можна пояснити драконів, що дихають вогнем, якщо вічного двигуна не існує? А ніяк. Саме тому наукове мислення та магічні історії завжди вважалися несумісними. Однак історія науки вчить нас, що наша фантазія може стати в нагоді в науковій роботі. І найвидатніші фізики часто були чудовими оповідачами. Тому не дивно, що найкращі фізичні експерименти іноді виглядають як справжні фокуси. Давайте подивимося, як вчені обдурюють закони природи і як їхні відкриття буквально захоплюють дух. Ісаак Ньютон і гравітація. Важко повірити, але до того, як Ньютон опублікував свою книгу «Математичні начала натуральної філософії», люди не знали, чому яблука падають з дерев восени. Вони просто знали, що це відбувається щороку. Великий учений хотів зрозуміти, яка сила змушує небесні тіла рухатися навколо Сонця, і йому прийшла геніальна ідея. Він уявив, що він яблуко, яке котиться з пагорба. Він міркував так: якби земля була плоскою, воно б котилося вічно. Але оскільки він відчував силу, що постійно тягне його вниз, земля має бути кривою. Ньютону здавалося очевидним, що сила тяжіння має бути сильнішою, чим ближче ви до центру Землі. Тож він зробив висновок, що сила гравітації залежить від відстані між тілами. Щоб перевірити свою гіпотезу, він скочував гарматні ядра з похилої площини і вимірював швидкість, з якою вони досягали низу. Згідно з ідеєю Ньютона, чим швидше ядра скочувалися, тим більшою була сила тяжіння. Все це було чистою фантазією, але після висування припущень Ньютон сформулював закон всесвітнього тяжіння, згідно з яким будь-які два об'єкти у всесвіті притягуються один до одного. Сила цього тяжіння пропорційна добутку їх мас і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Непогано для того, хто більшу частину життя скочував кулі з пагорбів. Річард Фейнман і простір-час. Великий фізик Річард Фейнман любив мислити нестандартно. Він якось сказав: «Якщо ви вважаєте, що я божевільний, то на цій конференції є ще двадцять п'ять хлопців, які вважають, що божевільних нас двадцять шість». Нетрадиційні ідеї Фейнмана про простір-час привели його до висновку, що всі можливі історії об'єкта існують одночасно. Уявімо мураху, що повзе до шматочка цукру. Згідно з теорією Фейнмана, мураха слідує не єдиним шляхом, а усіма шляхами одночасно. Але питання в тому, як ми можемо побачити всі можливі історії одразу.
У Феймана була чудова ідея. Він малював лінії на папері, де кожна лінія представляла різну історію руху мурахи. Наприклад, одна лінія могла представляти шлях мурахи, що несе цукор тим же маршрутом, яким прийшла. Інша лінія могла представляти шлях мурахи, яка відволіклася по дорозі на крихту. Фейман називав ці лінії історіями, оскільки вони описують зміну стану системи з часом. Блискуче, ні. І все же Фейман так і не отримав Нобелівської премії. Перше спостереження квантового тунельного ефекту. В середині двадцятого століття вчені намагалися зрозуміти, як частинки можуть проходити крізь бар'єри, які, згідно з класичною фізикою, для них були непрохідними. Це явище назвали квантовим тунелюванням, але ніхто ніколи його не бачив. Прорив стався, коли американський фізик Леонард Шифт зробив дивовижне відкриття під час проведення звичайного експерименту. Він помітив, що результати його експерименту не відповідають прогнозам теорії, і різниця була настільки великою, що її неможливо було ігнорувати. Як згадував пізніше Шифт, я був настільки збуджений, що ударив кулаком по столу і перекинув свою чашку з кавою. То в чому ж була суть його експерименту? Як і Ньютон, Шифт вивчав, як об'єкти рухаються під дією сил. Але на відміну від Ньютона, він працював у квантовій царині, де речі не завжди мають сенс. Шифт вистрілював пучок електронів у металеву пластину з невеликим отвором. Згідно з класичною фізикою, електрони мали поводити себе як кулі. Вони мали пройти прямо крізь отвір, не згинаючи свою траєкторію. Але Шифт спостерігав, що електрони огинали отвір, наче його не існувало. Це явище назвали квантовим тунелюванням. Виявилося, що частинки можуть пройти через енергетичний бар'єр, навіть якщо в них недостатньо енергії, щоб його подолати. Це те саме, як людина без достатньої сили все ж таки могла б піднятися на пагорб. По суті, Шифт відкрив нове фізичне явище, просто помилившись і забувши пробити отвір у металевій пластині. Але, можливо, це не була помилка, адже це відкриття змінило світ і проклало шлях до створення сучасної електроніки. Це лише кілька прикладів надзвичайних експериментів, які здаються майже неймовірними. Але наука сповнена таких відкриттів. І ми навіть не згадали про найдивовижніший експеримент двадцятого століття, про який ви можете дізнатися з нашого відео. До скорої зустрічі!